Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку вам і мені. Вам сподобалось?
Так.
А тепер давайте разом повторимо.
Доброго ранку. Сонце блакитне, доброго ранку.
Доброго ранку, небо блакитне. Нікіта, давай. Чутно мені? Доброго ранку, небо блакитне.
Добре. Небо блакитне.
Доброго ранку, сонце привітне.
Доброго ранку, сонце привітне.
Доброго ранку, у небі пташки.
Доброго ранку у небі пташки.
Доброго ранку, небі пташки.
Доброго ранку вам і мені.
Доброго ранку вам і мені.
Доброго ранку, ні.
Так, дітки, молодці. Малята, а давайте ми з вами пригадаємо. Ми з вами вчили, так, що таке задача.
Так.
Хто може пригадати, що таке задача? З чого вона складається? Що в задачі є?
Умова.
Хто запам'ятав?
Умова.
Умова, так. А що таке умова? Умова – це те, що нам відомо. Так, дітки?
Так.
Так. А ще що є в задачі? Без чого її не можна вирішити? Нікіта? Без запитання, так? Є ще запитання. І є розв'язання. І є відповідь.
Відповідь.
Так, так, дітки. Задача складається з умови, запитання, розв'язання і відповідь. Ось давайте ми сьогодні з вами спробуємо розв'язати задачі. А без чого ми не можемо розв'язати задачі? Як ви думаєте, що нам допомагає?
Коли ми розв'язуємо задачі, що нам допомагає? Ми які, якими знаками користуємось?
Піднімаємо.
Так, знак віднімання. Так, а ще які знаки в нас є, Нікіта?
Додавання.
Покажіть мені віднімання. Віднімання покажіть мені. Так. Ось. Так, знак віднімання. Нікіта, Ірочка. Видно?
Так.
Так. А який ще в нас є знак? Допоможіть мені.
Додавання.
Додавання. Покажіть, будь ласка. Так, є знак додавання. Так, малята. А зараз ми трошки з вами пограємо. Дітки, якщо е, Ірочки подарували подарунок, це ми який знак поставимо? Додати чи відняти?
Додати.
Якщо подарували, додати. А якщо у Нікіти було три машинки і одну він подарував, який знак поставимо?
Віднімання.
Нікіта, стало більше машинок чи менше?
Немає.
Було три, одну подарував. В тебе стало більше чи менше?
Менше.
Менше. Так. Добре. А зараз я вам зачитаю наше, наше завдання, і ми спробуємо вирішити. Добре? Якщо ви почуєте е, в задачі, що треба додати, який знак будете показувати? Який знак? Додавання, так. А якщо відняти, знак віднімання. Добре, приготували знаки і слухаємо уважно, Нікіта, Ірочка. Ірина купила ляльку. Який знак? Як він називається?
Додавання.
Додавання. Так.
Вам ті, ви показуєте тільки значок, який в цієї задачки буде, так? Так. Микита з'їв яблуко. Який знак покажемо? Як він називається, Нікіта?
Ні.
Іра, як, як називається цей знак?
Віднімання.
Віднімання. Так, молодці. Так, на люстрі згоріла лампочка. Як, яка дія? Так, який значок, Іра?
Віднімання.
А чому? А, а чому?
Лампочка.
Так, вона згоріла, їх стало більше чи менше?
Меньше.
Менше. Так, молодці, дітки. У п'ятачка лопнула кулька. Нікіта, який знак? Як називається значок, Іра?
Мати.
Віднімання.
Віднімання, так. Добре, дітки, ось ми з вами і пригадали. А зараз давайте спробуємо за допомогою малюночка вирішити задачу. Давайте ми з вами розглянемо умову задачі. Що ми можемо сказати? Може, хтось хоче придумати задачу? Хто хоче спробувати? Тут хлопчики.
Хлопчик.
Микита, придумаєш задачку? Я тобі допоможу.
Так.
Кого ми бачимо?
Хлопчик.
Давайте хлопчиків ми бачимо. Так. Нікіта, а давай придумаємо імена хлопчикам.
Так.
Як звати першого хлопчика? Микита і Сашко. Так?
Так.
Скільки у Микити машинок?
Три.
Три. А у Сашка?
Три.
Дві.
Дві.
Скільки?
Дві.
Дві. Так, це в нас умова задачі. Так. Що треба зробити? Якщо значок додати, треба пізнати, скільки всього машинок у хлопчиків. Давайте спробуємо. Викладайте. У Микити було три машинки, а у Сашка дві.
Три.
Скільки разом?
П'ять.
Спробуйте розв'язати.
П'ять.
Так, вже вирішили. А викладайте. За допомогою цифрок ми вирішимо. Так. Нікіта, ти вже вирішив? Виклав приклад? Ірочка? Угу. Так. Хто може розповісти? Як, як ви розв'язали задачу? Ірочка.
Три.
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 Так.
Додати, додати.
Додати.
Два.
Два.
Дорівнює п'ять.
Молодець. Микита, в тебе так? Дітки, ви бачите щось? Вам видно?
Так.
Три. Додати.
Два.
Три. Додати. Два. Дорівнює.
П'ять.
Скільки?
П'ять.
П'ять.
Молодці! Молодці! Микита, в тебе є машинки? Граєшся з ними?
Трохи.
Мабуть, так. Так. Добре. Спробуємо ще одну задачку вирішити. Спробуємо?
Так.
Зараз ми цю задачку знімемо. Так. Давайте розглянемо малюночок. Уважно. Яку дію треба тут зробити? Подивіться уважно.
Так. Яку, як ця дія називається?
Відняти.
Так, віднімання. Так, молодці. Ну, давайте складемо задачу. Кого ви бачите?
Три.
Кого ви бачите?
Хлопчика три.
Кого так? У хлопчика три чого?
І все.
Олівця. Так, у хлопчика було три олівця. Добре. Що хлопчик зробив? Яку дію він зробив?
Відняти.
Так.
Подарував. Ні.
Або поділився хлопчик, так?
На.
Подарував. Скільки олівців?
Один.
Три.
А кому він подарував?
Диханки.
Три.
Дівчинки. Так. У хлопчика було три олівця. Один олівець він подарував дівчинки. Ми склали з вами умову задачі. А тепер запитання. Скільки олівців лишилося у хлопчика? Так? Спробуємо вирішити.
Так.
Два.
Давайте ми спробуємо розв'язати задачу. Викладайте у себе на столі рішення цієї задачі. Було три олівця. Хлопчик подарував дівчинки один. Давайте спробуємо викласти за допомогою цифр. Хто вже виконав? Можете підняти руку, я побачу. Так, молодці, вже зробили. Швидше, ніж Оксана Вікторівна. Так. І скільки ж лишилось у хлопчика олівців?
Два.
Підкажіть мені.
Два.
Два. А яку дію ми зробили?
Віднімання.
Віднімання. Що від чого ми віднімали?
Ділюся.
Три.
Відняти.
Відняти.
М. Дорівнює.
Один. Так, дітки, а чому відняти? Чому ми віднімали?
Тому що там знак віднімання.
Так, тому що в умові задачі хлопчик подарував дівчинці один олівець, і ми відняли. Так, у хлопчика лишилось два олівця. Молодці. А який настрій у дівчинки з'явився, коли він подарував їй олівець, Ірочка, Микита? Як ви гадаєте?
Правильно. Веселе.
Їй приємно було, так?
Так.
Так.
Так, добре. Дітки, ви підготували зошити, так?
Так.
Є у вас зошити? Ось такий зошит в мене є. Так, це зошит. Клітиночку, бачите?
Так.
Так, сьогодні ми з вами познайомимось з зошитом. У зошиту, що ви бачите? Клітинки, так?
Так.
Кожна циферка, кожен знак пишеться в кожній клітиночці. А ми сьогодні з вами спробуємо, пограємось з клітиночками. Візьміть олівці, там, червоний, наприклад, чи ручка, що у вас там є? Є і кольорові у вас олівці, так? Давайте ми спробуємо обвести одну клітинку. Вона маленька. Ось я підготувала теж собі клітинки. І давайте ось так ми з вами спробуємо кожну сторону клітиночки ось так обвести. А яку фігурку нагадує вам клітинка?
Квадрат.
Квадрат, молодці. Обвели?
Так.
А тепер молодці, бачу, молодці. А тепер розфарбуйте червоним клітиночку. Клітиночку, яку ви обвели, розфарбуйте у червоний колір.
Так. Молодці. А тепер давайте спробуємо обвести дві клітинки. Після червоної клітинки, що ви розфарбували, ми клітинку пропускаємо і обводимо слідучі дві клітиночки. Ви бачите?
Так.
Так.
Обводимо дві клітиночки. Так, вогончик. Пробуйте. Виходить у вас?
Так.
Так. Молодці. Так. Угу. А тепер розфарбуйте синім. Розфарбуйте клітиночки. Так. Виходить, дітки? Так. Одна червона клітиночка, а потім через клітиночку дві клітиночки разом. Так, вийшло у вас? Так. А тепер таке завдання. Спробуйте. Через клітиночку, одну клітиночку пропускаєте і обвести три клітиночки разом. Подобається вам? Так. Виходить, Ірочка? Микита? Микита зробив?
Так.
Так. Угу. Так, намалювали. Добре. А тепер а, пропустіть а, клітиночку нижче, вниз, і на другій строкі обведіть один, одну клітиночку знову, одну клітиночку, Так. Так. Обвели. І через клітиночку знов клітиночку обводіть. І так до кінця строки. В нас часу мало, но ви потім домалюєте. Добре?
Добре.
Будемо вчитися з вами. Ірочка, ви молодці. Дуже подобається, як ви працюєте, розумнички. Нікітка молодець. Так, дітки, молодці. Сьогодні ми з вами познайомились, да, з зошитом. Зошит в клітиночку. Так. Ми її використовуємо тільки для математики. Так, молодці, дітки. Все зробили? А тепер я хочу побачити ваші очі, ваші вушка. Так, хочу побачити. Так. Покажіть мені свої руки. Так. Так. Як пташки літають? Так. Так. Високо-високо. Як вітер віє? Вітер, вітер віє, так. Дерева гойдаються. А сильний-сильний вітер? Так. Повільно, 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 молодці. Так, ось так зробили пальчиками, зробили, зробили, зробили. Так, молодці. Дітки, до нас прилетіли синички і принесли задачку. Так, ось синички наші. Бачите?
Так.
Синички прилетіли. Так, а ну слухаємо уважно. На гілочки, на гілочки сиділи скільки синичок?
Три.
Три синички. Так. У них три голівки. Давайте порахуємо. Одна,
Одна, дві, три, три.
допомагай. Дві, три. Так, дітки. А скільки ж крильців у синичок?
По дві.
Так, а скільки разом, Нікіта?
Три.
Шість.
І крильців у трьох синичок?
Шість.
Шість. <laughs> Молодці, уважні, молодці, дітки. Нікітка, ти здогадався, чому шість? Два, да? Два крильця, додати два крильця і додати два крильця буде шість крильців. Так, дітки, ми сьогодні з вами про що розмовляли? Що пригадали?
Математику.
Так, у нас було заняття з математики. А що ми робили?
Задачі.
Так, вчилися розв'язувати задачі. Так, добре. А ще познайомились.
Креативними.
Так, з чим ми познайомились, дітки?
Зошитами.
Зошитом. Так, зошитом. Дітки, у зошиту треба писати акуратно. Зошит – це ваше обличчя. Так. Ви молодці. До побачення. Дякую, що вийшли на зв'язок. Чекаю на наступні зустрічі. Всім гарного, спокійного дня.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.